Виявилось, ми з тобою не такі вже й тимчасові, схожі ми, як цукор з солью, як телятина і соя. Хай почнуться зорепади, а за ними бурі гради. Все одно в такі моменти я вкриваюсь ізолентою. Та я не пристаю, це ти липка, я такий привіт, ти така папа, замотаємось обіймами міцно, міцно. У тебе такі форми, у мене такі квіти. Оу. В житті, що триває півзітхання, не планую нічого, крім дурака валяння. Мої туфлі цокотять, оце так відлуння. Мило ти склеїла такого дурня. Ми перемотаємо всі кафешки, школи і вокзали, та зі скотча переправи поперек Дніпра розтягнем ми заклеїм пластирями всі церкви з монастирями, всі наші минулі фото, всі наші старі турботи. Щільно харчовою плівкою ми затягнемо всі дірки, вірші заховаємо збірки і загорнемо в пупирку.